Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я вас запрошую у гості на сільське подвір'я до свійських тварин та у ліс до диких тварин. Спочатку ми з вами відвідаємо сільське подвір'я. Давайте дізнаємось, хто тут живе. Слухайте уважно розповідь про тварину та спробуйте її впізнати. Має гострі роги, тулуб покритий довгою шерстю, невелика голова з ріжками, на підборідді біленька борідка. Хто це? Правильно, малята, це коза. Має кучеряву вовну. Хто це? Вівця. Велика тварина, гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китичкою, дає дуже смачне молоко. Хто це? Правильно, корова. А зараз давайте з вами пограємо. Спробуємо відгадати, хто з свійських тварин що їсть. Що їсть курочка? Капусту чи зернятка? Так, курочка їсть зерно. А коза? Правильно, коза їсть капусту. Малята, хто з'їсть кісточку? Корова чи собака? Правильно, собака. А травичку з'їсть корова. Молодці! Ми з вами побували на сільському подвір'ї, де мешкають свійські тварини. А зараз вирушаємо у ліс, де живуть дикі тварини. Послухайте загадку та відгадайте, кого першого ми зустрінемо у лісі. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, це зайчик. Зайчик – це маленьке, полохливе звірятко. Він боїться хижаків, насамперед лисичку. У лісі зайчик полюбляє хрумкати кору.
Наступна тваринка, яку ми зустрінемо, відгадайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так хто це, малята? Так, це білка. Який колір шубки в білочки? Червонястий. Якого вона зросту? Білочка мала на зріст. Якого розміру в неї хвіст? Великий. Де стрибає білочка? По гілках. Чим вона любить ласувати? Грибочками, горішками, шишками. Давайте, малята, з вами ще раз повторимо, які тваринки де живуть. Де живе коза? На сільському подвір'ї, тому що вона свійська тварина. А де живе зайчик? У лісі, тому що зайчик – це дика тварина. Де живе вівця? На сільському подвір'ї. Вона свійська тварина. Де живе білочка? У лісі, тому що вона дика тварина. Малята, розкажіть мені, яка з тваринок вам найбільше сподобалась, де вона живе та чим харчується?